Протестував сонячний гібридний інвертор Anenji, це моделька на дванадцять вольт, дві тисячі ват заявлена номінальна потужність. По факту він не видає дві тисячі ват, але на потужності тисяча п'ятсот ват в принципі працює нормально. Ось підключив навантаження на вихід інвертора п'ятсот шістдесят ват, інвертор працює без проблем, синус красивий, правильний. Є шум певний інвертора, але загалом не сильний. Струм по лінії акумулятора сорок шість ампер. Вентилятори інвертора мають регулювання обертів в залежності від температури силової частини і в залежності від навантаження, яке підключено по виходу інвертора. І під час заряджання також оберти регулюються. Якщо акумулятор на двісті вісімдесят ампер годин, можна виставити зарядний струм вісімдесят ампер і там близько три з половиною-чотири години заряджати повністю розряджений акумулятор. Перевірив температурний режим інвертора на різних навантаженнях. Загалом нагрівається не сильно. На навантаженнях п'ятсот тисяч ват нагрів взагалі невеликий. І під час заряджання струмом вісімдесят ампер також нагрів, нагрів мінімальний. Протестував заряд від генератора на струмі вісімдесят ампер навіть заряджає без проблем. Є спеціальний режим ген в меню налаштуваннях інвертора. Ось цей режим генератора. Інвертор мав в комплекті Wi-Fi модуль, який підключається по ер ес двісті тридцять два, і чотириста вісімдесят п'ятий інтерфейс для підключення до акумулятора, якщо акумулятор має комунікаційний роз'єм. Більшість акумуляторів на дванадцять вольт все-таки не мають такого інтерфейсу. Підключення акумулятора я виконував під час тесту кабелем двадцять п'ять міліметрів квадратних, вистачає без проблем. І ось такий акумулятор використовував для тесту. Комірки двісті вісімдесят ампер годин з'єднані в паралель, два блоки по дванадцять і вісім вольт, п'ятсот шістдесят ампер годин загальна ємність акумулятора. Такі інвертори на дванадцять вольт – це альтернатива окремому інвертору автомобільного плану і окремому зарядному пристрою, що тут ви взяли, у вас в одному корпусі і інвертор, і зарядний пристрій на вісімдесят ампер, досить потужний. Можна підключати панелі від тридцяти до ста шістдесяти вольт. І я перевіряв, навіть від тридцяти вольт працює, видає максимальну потужність, струм тридцять ампер по ем пе пе те може бути тридцять ампер, тридцять вольт, дев'ятсот ватт потужність від сонячних панелей. Тому можна підключити навіть там одну сонячну панель, взяти якусь на п'ятсот ватт або дві штуки, інвертор буде працювати нормально. Холостий хід інвертора в районі тридцять ватт, що від акумулятора, що від мережі. Це трошки забагато для інверторів такого плану, але все в одному корпусі і інвертор, і зарядний пристрій. Інвертор приїхав зі складу з Європи приблизно за двадцять днів, і ціна була його в районі сто вісімдесят — сто дев'яносто доларів, це з Wi-Fi модулем разом.